Що хотів сказати? Я взагалі не люблю заробляти гроші, так вважають на моїй роботі. І десь вони праві. Заробляти, працювати. Взагалі не мою, я не люблю. Да, просто, дивіться, я помітив, що взагалі фраза «я люблю працювати» в Україні звучить як сарказм. Поки ти не кажеш свою зарплатню. Бо, звісно, фраза «я люблю працювати за 10 тисяч гривень» звучить як ознака розумової відсталості, да? Або реклама державної служби, там як повезе. Дякую вам велике. Що, і пам'ятаєте, в підлітковому віці у хлопчиків є така фігня, вони кажуть, от за скільки ти переспиш з мужиком? За скільки? І всі ж завжди кажуть, не за скільки. Ніколи в житті ні за які гроші я не пересплю з мужиком. Так от, 50 тисяч гривень. На місяць з прив'язкою до долара по курсу НБУ. Я не дурачок, я пожив життя, я знаю, про що я кажу. Але дружина чомусь проти. Каже, 20 тисяч максимум, Максим. 20 тисяч максимум. І то, що в тебе прикус ровний, чисто через це. Про корупцію хочу поговорити, да, по ліганцу пройдемося. Про корупцію. Дивіться, я вважаю, що корупція взагалі не повинна існувати без моєї в неї участі. І через це мені часто кажуть, от, через таких, як ти, ми ніколи не поборемо корупцію. І мені стидно. Правда, стидно. Стидно, що ви такі ніщеброди, але що я можу з цим зробити? І я не вигоражую корупцію, правда? Просто я працював на державній службі. З зарплатою 13 тисяч гривень. І ми там з колегами не думали, коли ж ми поборемо корупцію? Ми думали, коли ж вже корупція до нас та дійде? Ну, пожалуйста! Хоть би, хоть коньяк, отак ми думали. І мене завжди бісило, що мої родичі, моя сім'я завжди казала, та не бреши, тобі по-любому хтось щось дає. А я в цей момент прошу людину файлік не викидувати, розумієте? Бо ми їх за свої гроші купуємо.
І знаєте, от всі ми такі проти корупції, всі ми вважаємо, що вона не повинна існувати до моменту, поки не потрапляємо в ТЦК. Не дай Бог, звісно, не дай Бог, нікому цього не зичу. Але якщо я, не дай Бог, потраплю в ТЦК, я не буду думати, коли ж ми поборемо корупцію. Я буду обома руками за, розумієте? Якщо мене там спитають, дай Бог, щоб спитали, як ти відносишся до корупції? Я скажу, мужики, мінет роблю шикарніший. Готовий віддати все, що в мене є. Всі 2148 файліків. Все, що накопив. Дивіться, я почав помічати, що все, чим я користуюсь в цьому житті, загрожує нацбезпеці. Телеграм, Тікток. Недавно читав статтю «TEMU загрожує нацбезпеці». І я читав цю статтю і подумав, а наскільки сильно допоможе Росії інформація, що я купив тапочки-убиралочки? Наскільки в них там зараз грязно, я не знаю. Да, і знаєте, цікаво, що нацбезпеці шкодять тільки доступні звичайним людям речі. Типу TikTok, TEMU, права, от вони шкодять нацбезпеці. Чомусь корупція взагалі не шкодить нацбезпеці. От щось не пам'ятаю, щоб вийшов Ярмак і сказав, ви не повірите, я шкоджу нацбезпеці. І всі такі, ахуєть! Хто б міг подумать? Я люблю цей жарт за те, що зараз зал розділився на дві групи. Я точно знаю, які. Дивіться. Перша група думає, да, Ярмак це піздець, конечно. І друга група, яка думає, а чим взагалі репер загрожує нацбезпеці? Пісня «Слово пацана» топ. Мені подобається. Я домосед. Чесно, не люблю виходити кудись з дому. Останні 3 роки не подобається мені. Але іноді нас з дружиною просто змушує подорожувати її прописка Луганської області. Такий арендний туризм нам влаштовує. І знаєте, за цей час, за час війни я зрозумів, що в принципі прикольно подорожувати Україною. Правда, прикольно, якщо ти людина з будь-якого куточку світу, з будь-якого регіону, окрім Луганської, Донецької, Харківської, Сумської, Запорізької та Херсонської областей.
Якщо ти людина з цих регіонів, то спокійно ти зможеш подорожувати в наступних місцях. Харківська, Миколаївська, Запорізька, Сумська, частково Дніпропетровська областях. Дякую. Ні, звісно, це не значить, що в інших областях ти не зможеш насолодитись неймовірними, завжди неочікуваними і просто кришесносними перевірками документів. Вони будуть постійно як замки во Франції, на кожному шагу просто. Да, і ладно, можливо, я перебарщую, я згоден, можливо, я перебарщую. Не так вже й погано бути переселенцем в Україні, да? Держава турбується про нас. Навіть виплат позбавила, да? Ну, щоб ми не дискримінували киян цими 2 тисячами. Щоб їм не було обідно. Це ж матча лате, да, или що це? Так нам ще продукти дають, ви знали? Приведу приклад. Дивіться, в мене було весілля в минулому році. І мати моєї дружини, ну, один з найближчих родичів. Як ви думаєте, що вона нам подарувала? Давайте, можна, накидуйте варіанти. Да, майже. Вона нам подарувала 7 кілограмів рису від програми World Food Program. І знаєте, да, у неї недавно було день народження. Чесно, довго не знала, що їй подарувати. Довго не знала. В результаті вирішили кутю. Чесно, я також думав, що не зайде. Але під рисову горілку та з рисовим тортом саме то просто розорвало нас там всіх.